Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа 910/15 651/16 за позовом публічного акціонерного товариства «Банк фінанси та кредит» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію АТ банку «Фінанси та кредит» Чернявської до товариства з обмеженою відповідальністю «Industrial Construction». Третя особа товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Рент» R&R Commodities, публічне акціонерне товариство «Ужгородський Турбогаз», Фонд гарантування вкладів фізичних осіб про звернення стягнення на предмет застави. Акції, так?
Так, ваша честь.
Справа розглядається Господарським судом міста Києва в складі судді Турчин. До судового засідання з'явились представники. Представтесь, будь ласка.
Скурська Валентина Володимирівна, 26 травня 1985 року народження, працює банк «Фінанси та кредит», діє на підставі довіреності, виданої уповноваженою особою Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію АТ «Банк Фінанси та кредит» Волендюком Владиславом Сергійовичем. Юридична адреса банку: місто Київ, вулиця Артема, Січових Стрільців, нині 60.
А ви представник?
Представник відповідача Ладовський Віталій Сергійович, 3 січня 91 року народження, діє на підставі довіреності товариства з обмеженою відповідальністю Industrial Construction від 9 вересня 2016 року.
Так, права, обов'язки відомі?
Да.
Відомі, ваша честь.
Суд задовольнив клопотання про технічну фіксацію. Суд роз'яснює статтю 22 Господарського процесуального кодексу України. Сторони користуються рівними процесуальними правами, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду встановленому цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, зобов'язані добросовісно і заявляти взаємну повагу до прав і охороняних законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Відомі?
Відомі, ваша
Вірніше,
Да.
честь.
зрозуміло?
Зрозуміло, ваша честь.
Так, щодо відводу. Суддя не може брати участь в розгляді справи, стаття 20, підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок призначення судді для розгляду справи, встановлено частиною 3 статті 2.1 цього кодексу, якщо будуть встановлені інші обставини, що викликають сумнів в його неупередженості. Суддя, який брав участь у розгляді справи, не може брати участь у новому розгляді справи, якщо в разі скасування рішення ухвали постанови прийнятої з його участю. За наявності підстав суддя повинен з'явитися на відвід. Цих же підстав судді можуть заявити сторони та прокурор, які беруть участь у судовому процесі. Є відводи?
Відсутні, ваша честь.
Довіряєте складу суду?
Відсутні, довіряю.
Довіряю, ваша честь.
Так. Заяви та клопотання у нас які є? Виконали вимогу ухвали попередньої суду?
Ваша честь, дозвольте мені.
Так.
Я на виконання ухвали суду прошу долучити до матеріалів справи виписки по рахункам боржника товариства Рент Commodities, долучити Документи на банк, а саме копію рішення дирекції фонду гарантування вкладів про призначення на посаду уповноваженої особи банку Валендюка Владислава Сергійовича від 4 вересня 2016 року, копія статуту банку та витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб станом на 9 вересня 2016 року. Також прошу долучити довідку про відсутність спорів у суді та пояснення з приводу необхідності проведення експертизи з приводу акцій. І поки що все. І надати для огляду документи, оригінали договорів, договору кредитного з додатковими угодами та договору застави акцій, відповідно з договором про внесення змін до основного договору.
Так, клопотання про здійснення технічної фіксації, як я вже казав, було задоволено судом, здійснюється технічна фіксація.
Угу.
Є пояснення щодо заявлених позовних вимог. Від Турбогазу Ужгородського про те, що згідно інформації Національного депозитарію, товариство з обмеженою відповідальністю Industrial Construction володіє акціями публічного акціонерного товариства Ужгородський Турбогаз. Ужгородський Турбогаз не є стороною договору про кредитну лінію та договору застави, а тому надавати письмові нормативно обґрунтовані пояснення з приводу їх виконання не може. Так, отакі. <clears throat> Так, ви позов підтримуєте в повному обсязі.
Так, підтримую. В повному обсязі.
Ви?
У мене є клопотання.
Я перепрошую, а ці документи можна надати суду для долучення?
Два.
А у вас там супровідний лист є, так?
Ні, супровідного листа немає.
Дайте. От. Ви ж маєте зазначити перелік, яких документів ви надаєте.
А.
Вкажіть перелік документів, поставте підпис.
Хорошо.
Це треба було робити до судового засідання. Так.
Да, ваша честь, є у нас клопотання, подавали через канцелярію 13 вересня 2016 року. Перше клопотання — це стосовно відкладення розгляду судової справи внаслідок того, що довіреність на представництво інтересів Industrial Construction була видана лише 9 вересня 2016 року, тому не було можливості завчасно ознайомитися з матеріалами справи, не було можливості завчасно подати, виконати зобов'язання стосовно відповідно до ухвали суду, зокрема візи, докази, надати контррозрахунки та інші зобов'язання, які поклав суд на відповідача. Також не має можливості належним чином давати Не давати суду пояснення стосовно цієї справи. Тобто неможливо належним чином представляти інтереси позивача, ой, відповідача у цій справі, здійснити належний захист. Тому прошу суд відкласти розгляд даної справи на більш пізній термін для того, щоб і надати можливість ознайомитися з матеріалами справи найближчим часом, для того, щоб належним чином представляти інтереси відповідача і забезпечувати повний всебічний розгляд даної справи Господарським судом міста Києва. Це перше клопотання.
Скажіть, будь ласка, а що щодо ціни по акціям згідно прохальної частини позову?
А що щодо ціни?
Ви можете щось пояснити?
Ні, стосовно цього питання, на жаль.
А що ви можете пояснити?
Я ж кажу, що лише 9 вересня була передана довіреність, лише нещодавно відповідач.
Так сьогодні вже 15, ви ж до цього часу могли ознайомитися з матеріалами справи?
Ну, 9 вересня це було п'ятниця, наскільки я пам'ятаю. І,
Так, але сьогодні вже який день? Четвер. І понеділок, вівторок, середа.
ну, ваша честь, не було можливості, тому що я ще беру участь в інших судових засіданнях і
Я ж тільки що вам читав статтю 22, не зловживайте вашими правами і приходьте до судового засідання готовими до засідання. Так, яке ще у вас клопотання?
Інші клопотання це стосовно залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору.
Кого?
Третьої особи.
Якої?
Ми просимо залучити третю особу, це кінцевого бенефіціара компанії Industrial Construction. Коротко по суті, хочу повідомити наступне.
Як рішення вплине на його права?
Ну, можна пояснити? Ну, коротко.
Я вас слухаю.
Відповідно до статті 27 Господарського кодексу, якщо рішення господарського суду може вплинути на їх права та обов'язки щодо цієї справи, суд залучає третю особу, яка заявляє самостійних вимог на предмет спору, виступити на стороні відповідача. Відповідно до виписки з єдиного державного реєстру, кінцевим бенефіціаром товариства з обмеженою відповідальністю Industrial Construction є Project Limited Оскар Алонсо R 022 36 28 Беліс. Відповідно до Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, кінцевим бенефіціаром є фізична особа, яка незалежно від формального володіє, має можливість здійснювати вирішальний вплив або господарську діяльність юридичної особи безпосередньо, або через інших осіб, що здійснюється, зокрема шляхом реалізації володіння або користування всіма активами чи їх значною часткою. Право вирішального впливу на формування складу, результати голосування, а також вчинення правочинів, які надають можливість визначати умови господарської діяльності, давати обов'язкові до виконання вказівки або виконувати функції органу управління, або яка має можливість здійснювати вплив шляхом прямого або опосередкованого Іншу фізичну чи юридичну особу у володінні однією самостійно або спільно з пов'язаними фізичними або юридичними особами частку в юридичній особі у розмірі більше 10% статутного капіталу або право голосу юридичній особі. Відповідно до прохальної частини позовної заяви, яка надійшла до господарського суду, позивач просить звернути стягнення на предмет застави прості іменні акції емітенту ПАТ «Ужгородський Турбогаз» у кількості 36 мільйонів 836 тисяч 600 гривень. Ці акції належать товариству з обмеженою відповідальністю Industrial Construction.
Все, це зрозуміло, це написано.
Да, це написано відповідно до позову.
Скажіть, будь ласка, хто у вас був боржником по кредиту?
Торговий товариство, торговий дім Rent Commodities.
І в забезпечення передало акції, так?
Ні, забезпечення було передано акції.
А, R&R Commodities, так?
Да, вони були основними боржниками, тобто не були, а є основними боржниками по зобов'язанню.
А вони є і поручителями, чи тільки
Ні, поручителям, ну, майновим поручителем в нашому випадку є товариство Industrial Construction.
майновим поручителем? Так для цього потрібно просто розрахуватися по кредиту і все. І спору не буде.
Так можна я до клопотання своє допоясню? Так, стосовно цього. Відповідно кожну простою акцію акціонерного товариства, відповідно, я,
Ну, якщо є борг по кредиту, тоді що?
ну, відповідно, позивач просить стягнути на акції, звернути стягнення на прості іменні акції товариства з обмеженою відповідальністю ПАТ Ужгородський Турбогаз, які відповідно належать Industrial Construction.
Що з приводу даного клопотання ви скажете?
Ваша честь, я заперечую, оскільки вважаю це лише затягування процесу і поручалось безпосередньо товариство, яке має певний статут, певні права і обов'язки, тому не вбачаю за доцільне задоволення даного клопотання.
Я зрозумів.
У разі рішення господарського суду по цій справі будуть, відповідно, це вплине на права, свободи та інтереси кінцевого бенефіціара.
Добре, ми давайте клопотання, ми ознайомимось з ним.
А я подавав в канцелярію.
Добре. Відкладаємо розгляд даного клопотання, подивимося дане клопотання. Далі по клопотанню про відкладення.
Угу.
Ваша честь, я не вбачаю доцільним так само робити відкладення процесу з приводу того, що Не було можливості ознайомитися за такий довгий період часу, достатній період часу з матеріалами справи.
Так. Суд заслухає представника позивача. Далі ми будемо визначатися, тому що де є перелік документів, які необхідно для того, щоб дослідити. Прошу, позивач, коротко ваші позовні вимоги.
Якщо дуже коротко. Між банком фінансів та кредиту, торговим домом Rent Commodities було укладено кредитний договір номер 134410, відповідно до якого позичальнику було надано кредитні кошти траншами, да, в розмірі 225 мільйонів гривень. В
Скажіть, будь ласка, у мене зараз по цьому є питання.
20-го,
А де докази того, що ці кошти надавалися?
Ваша честь, доказами є виписки по рахункам, які я прошу долучити до матеріалів справи.
А чому ви до сих пір не надали їх?
Надаю, ваша честь.
Мені ж треба з ними ознайомитись, так?
Так, ваша честь.
Що ви ще нам будете надавати?
Сьогодні на ознайомлення оригінали кредиту, договору кредиту, всіх додаткових угод і оригінал договору застави із договором про внесення змін до договору.
Так. Виписка про стан рахунку в цінних паперах є?
Виписка про стан рахунку в цінних паперах відсутня.
Що ми будемо з депозитарною установою робити? ТОВ «Крас Капітал». Потрібно залучати їх в якості третіх осіб чи ні?
Ну, на розсуд суду, але банк вважає за необхідне повідомити сторін про наявність даного процесу.
Депозитарною установою є авто ЮКРАС Капітал, так?
Краски, так. Так.
Так.
Так.
Щодо залучення третьої особи ЮКРАС Капітал.
Вважаю за необхідне залучити в якості третьої особи.
Ваша позиція.
Не заперечую.
Суд залучає депозитарну установу ТОВ «Крас Капітал» в якості третьої особи на боці відповідача. Ви там розміщували акції, так?
Ну, не можу дати пояснення по цьому.
Приходьте до судового засідання готовими наступного разу.
Я вже пояснив свою позицію по питанню стосовно цього.
На боці відповідача?
На боці відповідача, так.
Так. Далі. Чому визначена така початкова ціна для реалізації?
Ваша честь, ми брали ціну для реалізації, відштовхуючись від умов договору, а це пункт 3 договору застави акцій, відповідно, де узгоджена сторонами, вартість визначена в розмірі, вказаному в позовній заяві.
Саме.
Значить, до судового засідання потрібно такі для дослідження документи. Це первинний документ на підтвердження надання кредитних коштів за договором про мультивалютну кредитну лінію. Номер 1344М-10 від 19.11.2010 року. Виписку про стан рахунку відповідача в цінних паперів. Цю виписку ми зобов'язуємо надати позивача, відповідача і третю особу, залучену депозитарну установу ТОВ «Крас Капітал». Так, далі. Докази на підтвердження права власності ТОВ Індастріал Констракшн на акції ПАТ «Ужгородський Турбогаз». Це також депозитарну установу будемо зобов'язувати надати. І вас також. Письмове пояснення щодо визначення початкової ціни предмета застави для подальшої реалізації та щодо розміру заборгованості.
Слові.
Первинні документи на підтвердження виконання торговий дім РН Commodities зобов'язань за договором про мультивалютну кредитну лінію. Далі, потім виписки по рахунку РНР Commodities, там, де видавалися кошти, по всім рахункам.
Є.
Да, добре. Так, прохальна частина позову має бути викладена без таблиці. Ми поки не розпочинаємо розгляд справи по суті.
Угу.
Формулюйте, будь ласка, прохальну частину позову зрозуміло, без таблиці.
Угу.
Відповідач має надати знову ж виписку з рахунку відповідача про стан рахунку в цінних паперах, докази на підтвердження права власності акцій, контррозрахунок сум, заявлених до стягнення, і пояснення щодо визначення початкової ціни предмета застави для подальшої реалізації та щодо розміру заборгованості. Так, такі нам потрібні документи. Щодо третьої особи. Третя особа знаходиться де у нас?
Беліз.
Для того, щоб повідомити третю особу, скільки часу треба?
Щонайменше 6 місяців.
6 місяців. Строки розгляду справи у нас 2 місяці.
2.
Ситуація яка? Як, ну, фактично, внаслідок залучення третьої особи справа затягується, розгляд справи затягується на роки. А як вплине рішення на права цієї третьої особи?
Ну, я вже пояснював, що відповідно, якщо відповідно буде стягнення.
Хто є власником предмета застави?
Власником? Ну, власником акцій є ТОВ Industrial Construction.
Так. Юридична особа.
Так.
Щодо залучення третьої особи ще раз.
Заперечую.
Заперечую. Суд відмовляє в задоволенні клопотання про залучення третьої особи іноземного суб'єкта і відкладає розгляд справи. Відкладає розгляд справи на 29 вересня. До 26 вересня маєте надати всі витребувані документи. Згідно ухвали буде виготовлена ухвала за наслідками судового засідання. Всі документи мають бути надані до суду завчасно. Представник відповідача маєте за цей період ознайомитися з матеріалами справи і бути готові до судового засідання і з усіма документами, витребувані судом. Так, 29 вересня 2016 року на 10 годину 20 хвилин. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.